Привіт! Ви на каналі Vira Biscuit!
Ви на каналі і Ольги. І сьогодні ми
І сьогодні ми, думаю, ви помітили, що ми сьогодні в машині. Значить, що ми направляємося. Кудись їдемо. Ми їдемо сьогодні, і думаю, ви помітили, що ми в бігудях. Повністю.
ось так от.
Е, бігуді, бігуді. Е, це значить, що ми їдемо в Закарпаття, ми їдемо в- на весілля в Закарпаття. У маминої мами є подружка в Закарпатті, в якої жениться син. Туди, ну, туди ми їдемо на, Закар... на Закарпаття на весілля.
Уї.
І буде, ми зараз в бігудях. Ох. Потім мама нам розпущ- розпустить волосся. І ми будемо такі гарні, такі гарні. Муа! Просто гарнюні.
Я пам'ятаю, як на садочку теж ми робили бігуді на випускний садочку. І було у нас волосся отаке десь по, ру- по локоть, а як накрутило, то стало як під каре.
Це того таке аж під каре. Таке просто повністю було закручене. Зараз воно, звичайно, у нас вже набагато довше, думаю, ви помічали. Воно дуже довге вже. Дуже. Тому воно переросток.
Переросток. Зараз ми вам покажемо, що ми взяли з собою в наші рюкзачки. Як, як ви пам'ятаєте, ми вам показували, у нас ось такі ось рюкзачки.
Пу. Наші рюкзачки, наші нові рюкзачки. Я, наприклад, в свій рюкзачок, ну, можна і сказати, що.
Я, св- я своє показую.
Так, Оля покаже своє.
Гроші не буду показувати. <laughs> Это моє личное. Так.
Ну, як завжди.
Рожки мої любимі.
Рожки. Що ще ти? Що ще ти брала?
Ручка, ручка.
На, що тобі ручка?
Писати треба.
Зараз я покажу, що в моєму рюкзачку. Давай.
Я ще свій не показала.
Ну ти все кінчила.
Ні, в мене ще є одна річ дуже важлива.
А чого він не чи кулаки показує, що йому
Носок.
Ні, я носок.
мішало?
Да?
Давай мої речі.
Даю твої речі.
Зараз я покажу, що в моєму рюкзачку.
Ось вірочку, зараз я.
Дай, о.
Це кошельок.
Це не кошельок, це кошельок з секретом.
Ладно.
Це почти кошельок, це не кошельок, це кисти для макияжа.
Ось, оце, оце, оце Вірочкин кошельок, бачите?
Оце мій кошельок.
Фьорбі.
Це мій кошельок. Це кисточки для макияжа. Різні там всякі такі. Що там в мене ще є?
Тональний засіб.
Тональний крем, е, спонжик.
Це
Що ще?
Може, він брався обганяти?
Для того, щоб макіяж
резиночки.
Я не, не дивився на нього.
робити. Там куча резиночок в мене.
Резиночки. О, в мене ще тут резиночки з бриллиантик.
Клас, да?
То не він там обганяє.
Що там ще є, крім резиночок, всякого такого?
А?
Зарядка для телефона.
Зарядка до телефону, пудра.
Пудра.
У-у. А я купувати не взяла.
І ще є гра, ми її е, фінки.
Купили. Е, називається Think. Ми з нею грали з нашою подружкою, ми коли гуляли з нею, то купили таку ігру, вона цікава дуже ігра Think. Рекомендую, є різні типи цієї гри. Це ми купили міні-мікс, є там різні на логіку, на уяву, дуже різні.
Ще бусинки.
Ще бусинки. І все так, і всяке таке. Ми тільки що сходили на заправку, купили собі, як завжди, по хот-догу. Мій там в пакетику, в цих пакетиках двох. Е, так, і ми покажемо, що ми ще взяли. Ми взяли <laughs> Дві сині чиабати.
Я
Одна там ще одна в пакетику. Що ми ще взяли? Ми взяли, як завжди кажу ще раз, хот-доги і, взяли, і взяли кексики, да?
кексик взяли. Це з лаймом.
Це з лаймом.
Абрикос і лайм. Це, це мій буде.
Це абрикос лайм.
<laughs> Я собі хотіла за абрикос і лайм.
Це з чим? Це шоколадом?
Um, ні, це шоколадний
З шоколадом.
з лимоном. Шоколадний, але з смаком лимону.
Це шоколадний, але з смаком лимоном.
А цей
А це який?
просто шоколадний.
А це просто шоколадний.
Тут Ірочкин хот-дог, і на цьому все.
Ну, це все будемо їсти і всякі таке. Ням-ням-ням. Ми вже проїхали дуже, дуже багато шляху, ми це не знімали. А тепер уже ми з Львовом е, їдемо, курс тримаємо на Закарпаття прямо.
Ми вже приїхали в Львів, вже за Львовом.
На весілля.
Ми вам знімемо, ми вам знімемо, он зараз тут річка яка гарна.
Така тут, не знаю, чи ви бачите, які край, краєвид, краєвиди гарні.
То ми вам знімемо, як будемо їхати через Межигір'я, там дуже гарно. І ми
Через перевали дуже гарно. А тільки що ми сходили на заправку і купили собі посочку такому. Я теж собі купила посочку.
трубочки.
Е, а де ще що ж?
Ось ще сучок Аліція.
І ще ми купили желейки. Ну, на, да, да, звичайно. І будемо.
Е,
Це тролі називаються блоб, да?
глобуса.
Блоб. Отакі тролі блоб. Отакі клякси.
А ти керує?
І будемо пробувати їх. Так?
Так. Відкриваємо?
Відкриваємо. У-у-у. Давай.
Так, тобі якого кольору?
Мені жовту.
Жовтенького. Ого, які вони м'ягенькі.
О, дивіться, які тут клякси. Такі м'ягенькі.
Вони такі м'ягенькі, коли ми купляли їх.
І з різної форми. Такі дінь-дінь.
Ну, це як, знаєте, як клякси.
Ой, як гарно пахнуть.
Ось о, золоті. Ой, я ще, це як пам'ятаю, я бачила ще з трьома оками.
Ах. М.
Ну, може, не в цій пачці, але в якійсь я бачила.
А тепер, як говориться, можна грати, але ще
Ма.
Ось на з трьох. І давайте раз, два, три.
Я пробувала, в мене таке як м, ананасове, але й лимонне.
Це блю... Це блюбері.
Дай попробувати, отак.
Да.
Одні ножки лишились.
Це лимон.
Угу. Mm. У неї блюбері.
Пробуємо розовеньку ще якийсь смак.
Угу. Mm, ножка.
Клубника.
Угу.
Малина, малина, клубника.
Mm. Але мене завжди цікавило, як...
Дивіться.
О, ого!
Ой!
Це як коли ми їхали у Львів, мішки гралися, помниш?
Лепешечка. Мішка, а, а мішка, мішка, мішка.
Угу.
Ось я кажу, що я бачила з трьома оками, ну це типа отут як одна щецяточка.
А вас ніколи не цікаво, можливо, ви вже й пробували такі желейки, якого смаку очі? Зараз я попробую.
Не люблю лакрицю.
Це не лакриця.
Якого не смаку? Я зараз даже кушу. Без лазів.
Чорненьке — це не лакриця. Біленьке — це ванілька. Маршмеллоу, маршмеллоу.
Угу. Ну, ванілька, ванілька.
Тільки маршмеллоу з ванількою.
Це не може бути маршмеллоу, маршмеллоу м'яке.
Ні, якщо додати ванільне желе, ну таке желатин.
А, да, да.
І маршмеллоу.
Да, такого смачку.
Ну.
А чорне воно якесь таке, як звичайне, наприклад, під, під смак, під смак цього, да? Якого, наприклад, блюбері, то блюбері буде чорне. Якщо жовтенький лимончик, м, буде жовтеньке, буде лимончик. А колір чорний.
І сочок будемо пити.
А якого смаку?
Ем, сочок, сік е, яблучно-грушевий.
Всім, хто зараз їсть або що снідає, вечеря, смачного!
Вниз, вверх. Яку мережу поїхати.
Ми вже їдемо цілий день, уже на дворі якась там година, вже непонятно яка, вже вісімнадцята сорок сім, дивлюсь на годинник. Це ужас, цілий день їдемо. Олюня у нас уже спить уже дуже довго. Олюня, ти що, ти мене чуєш? Ти ще мене чуєш, Олюнька? Ну, вона вже в повній відключці. А ми ще маємо йти на весілля. Я не знаю, чому так дивно, ну, в Закарпатті весілля починають, ну, банкет, всяке таке, ну, раз всяке таке фотографування в день, а банкет всяке таке, то воно вночі. Ну, ввечері, з, з, з вечора до ранку. Пішов, гуляй, пляши і здох. Отак от. Вже передягнулися, вже їдемо на весілля і вже готові танцювати, зажигати.
Канал.
Ми, тут у нас вже повна машина битком, думаю, ви помітили. Мама, а що ви нас зачиняєте?
Тут у нас мама,
Мама, і ми дуже нарядні, але нас поки що зараз дуже-дуже, вже двадцята сорок п'ять.
мої рожки, мене рожки, мене рожки.
Олюня рожки, Олюня проснулася, вже спати не хоче.
В Закарпатті весілля починається тільки до, гуляємо до утра.
Ух. Ну що, зустрінемося на весіллі. Нарешті приїхали.
І так, шановні наші гості, під ваші бурхливі оплески, ближче танцювальний майданчик.
Да. Ми вже давно при... недавно приїхали, ми навіть приїхали такій командою.
Запрошуємо наших молодяток, ваша підтримка,
Повний стіл вкусностей.
Будемо знімати, коли ми будемо вже танці, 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 танці. Де буде конкурс, і зараз Олюня буде зараз участвувати з своєю групою і танцювати.
Ребята, уявіть собі, треба доказати, що ми в сімнадцятому році.
Будемо дивитися.
Гості, ви поняли?
Зараз буде Оля танцювати.
Це був початок. Не команда, а огонь. Не команда, а пружина. Але кунець діло править. Хлопці, дівчатка, ви поняли, як тьоті дяді танцювали? Тепер всі в ракаш, всі в кучу, всі в кучу, хлопці. Бігом, бігом, скоренько, то й треба. Хлопці, піджаки зніміть, якщо можете, бо буде жаркувато. Піджак знімай, піджак знімай, цімбори. Бо вона симпатична, вас не хватає. Будь ласочка, сюди. Всі любителі танців, дівчатка, кучкуймося, як хочете, але саме найголовне, тут платічка мають, як тої циганки. Поняли, да? Хлопці, чулка має бути мокра. Хлопці, заплятки черлені. Але не дай Боже відставати. Докажіть, що ваші ноги працюють на всі сто. Пане Гудаче, файну румунську! Плескайте їм уже! О! Ей! Слухай музику! Е! О! Е! Е! Давай! Давай! Кивай, кивай! Похлопайте і похлопайте! І я! І я!
Ми вже приїхали з весілля, виспалися. Дуже круто все таке.
Ми приїхали о третій годині ночі.
Да?
Да, ти не бачив годинник?
Ні.
Ну, Вірочка зразу виробилася і спать.
Да, і спала.
Тепер ми будемо нам бабуся. Ми ж до бабусі приїхали. Зараз будемо пробувати вкусняшки.
Які вона нам подарила.
Да. Ось зараз ми будемо їсти веселі фуші.
Веселі пружинки.
Я хотіла ще.
Це мої! Ай, вона б'ється. Вони, вони такі класні, дивіться.
Хотіла так зробити ось зараз. Ого, диви.
Це які класні.
Ой. Диви. Оп.
Ммм, вкусні.
Ном-ном.
М-м-м. Не потрібно.
Дощ.
М. Ще раз покажу вам. Отакі класні веселі пружинки.
Зефірки.
Зефірки такі. Розові такі з білим ободком.
Далі ми будемо кушкати, кушкати ось такі ось Холдімогуру. Як ви, як, якщо ви знаєте, як це читається, я не знаю, як це читається. Фолдімогуруо. Якщо ви знаєте, як це читається, правильно ось я вам показую надпис.
Такі горішки. Ти їх будеш зараз пробувати, ні?
Горішки. Я буду, це ж твої горішки, тому я
Е! Все, я домовилась, свої далі. Я тільки зефірки свої сьогодні відкривала.
ось такі горішки, вони там просто сльоні і так далі. Далі будемо ми пробувати вафельки Артек. Ви знаєте, що це таке. Значить, ми їх не будемо пробувати. Далі. Йогурт. Ой. Мимо. Барня. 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 Я довольна. Ще у нас тут так. Казінаки. Це, це плагіат на фірму е, на це є, на Золотий вік.
Отакі.
Тут називається Золотой вік. Тільки по-російськи.
Отакі казінаки.
І пау.
На цьому будемо закінчувати. З вами була Vira і Olha Biscuit.
З вами була Vira і Olha Всім пока!
Всім пока! Під...
Пока!
Пока! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І всім пока!
Уй!
Пока-пока!
Уй!